Це M4 Competition в кузові G82, новенька. Будемо встановлювати вихлопні системи від Akrapovic, встановлювати карбоновий дифузор і впускну систему від компанії Venturi. 24-го року авто новеньке з автосалону. Воно повністю стокове, підкапотка, це все сток. Ось авто у нас на гарантії. Гарантія у нас зберігається, тому що Akrapovic є сертифікованою вихлопною системою, яку можна встановити на дане авто. І у нас гарантія не злітає авто, тому що ми каталізатори, сажеві фільтра ми не чіпаємо. Не чіпаємо налаштування двигуна, тобто не ліземо в блок керування двигуна, тобто все залишається у нас штатне. Зараз будемо далі встановлювати, все покажемо. І так, ми зняли вихлопну систему з М4. Як ви бачите, вона йде цільна, йде з резонаторами додатковими, які у нас трохи забирають потужності і по звуку. І мінус цієї системи стандартний, тому що вона дуже важка. А так як авто у нас швидке і тут буде Stage 2, То вага, зменшення ваги нам це дуже теж потрібно. Дивіться, на системі Akrapovic у нас десь мінус 37 кг виходить по вазі. Тобто різниця, тобто між стоковою системою і системою Akrapovic. Плюс стандартна система — це стальна система. Тобто частини тут йдуть з нержавіючої сталі, але загалом тут йде просто сталь. Тут ми маємо титанову вихлопну систему. Ось ви бачите, я її свободно, легесенько беру. Тобто вона не тільки у нас дає потужності, але ще й зменшення ваги. Тут встановлюються теж актуатори. Актуатори у нас встановлюються рідні. Як то кажуть, керуючі заслонки у нас і тут ідуть, і в стандартній системі, і в тюнінгованій системі. Це сюди все перестановлюється, все болтом, нічого не ріжеться, не паяється, не сверлиться, все у нас по штатних місцях становиться. Єдине, що у нас є ще додаткова проводка, яка встановлюється додатково до авто для того, щоб управляти стандартними заслонками. Ось ми маємо стандартну проводку, яка йде у нас до стандартних актуаторів, які у нас йдуть в вихлопній системі. Тобто їх два актуатора. В спорт-режимі вони включаються, тобто відкривають повністю вихлопну систему. Зараз тут вже встановлена проводка від Акраповича. Вона от проводиться, все болтом, нічого не ріжеться, просто переключається, там іде CAN-адаптер. Зараз покажу, як він виглядає. Тобто все по заводу робиться, нічого тут додаткового немає. Зараз я покажу вам сам адаптер. В комплекті у нас іде ось така коробочка. Тут іде у нас CAN-адаптер, контролер, який у нас підключається до стандартних актуаторів. І далі вже ми встановили проводку від Акраповича, і вона сюди підсоединяється для того, щоб мінявся алгоритм роботи самих заслонок. Ви можете побачити ось, що йде в комплекті. Тут іде теплозахист на актуатори, таких от два великих хомута, це у нас з'єднувальні два хомута. Так як у нас стандартна система суцільна йде, а ця у нас іде, ну, ось таких от два хомута з'єднувальні. Вони стальні, але вони дуже якісні. З часом питань з установкою, з кріпленням у вас точно не буде, тому що все дуже якісно зроблено.
Ще власник новенької М4 вирішив встановити карбоновий дифузор. Це стандартний дифузор, він пластиковий, просто чорний глянець, трошки важкуватий, якщо порівнювати з Акраповичем. Зараз покажу вам Акрапович. Ось такий він, теж глянець, але тут присутні елементи карбону. Плюс він вже трошки легший, ніж стандартний, але це вже так додатково до вихлопної системи, тобто ваги тут особо воно не забирає і не додає, тобто тут плюс-мінус 2 кг вже нам нічого не зіграє роль. Тому це просто вже як доповнення до вихлопної системи, якщо все встановлювати, робити правильно, то це вже необхідна річ. Ось якось отак воно буде виглядати. Мені здається, дуже чудово, дуже круто. З вихлопною системою разом буде виглядати. Ну, Акрапович трошечки агресивніше виглядає, ніж стоковий. Ще одна особливість від штатної вихлопної системи, яка? Це збільшеного діаметру насадки. Плюс вони ще додатково, вони ще із карбону нового дизайну від Акраповича. Як побачите, ось це у нас Акрапович насадка карбонова. Ось у нас збільшеного діаметру карбонові такі насадочки нового дизайну, до речі. Встановлення даунпайпів від компанії Акрапович на G82. Ось такі. Це у нас стандартний каталізатор. Ми його знімаємо і встановлюємо ось такі даунпайпи. До речі, в G82, ви бачите, у нас присутні два каталізатори спереді і два каталізатори ще ззаду. Зараз покажемо, де воно все стоїть у нас. А стоїть воно у нас ось тут. Ось тут. Трошечки треба підрозібрати, щоб туди добратися. Ось одна турбінка, якщо бачите, і ось друга турбінка.
Так, що ми маємо? Ми маємо вже встановлені титанові лінкпайпи. До речі, скажу одразу, що вони є в двох варіаціях, вони є стальні, а є титанові у Акраповича. Тут встановлені титанові. Ось ми бачимо, що тут маються отвори з різьбами для оригінальних датчиків ЕГТ. Так я і казав, що тут встановлюється все болтом, нічого різати не потрібно, вварювати. Ще ми тут маємо не три резонатори, а один. Один великий, для того, щоб у нас було менший підбор газів був, але це дуже впливає на потужність і на якість звуку. Це стандартні диски з заводу. До речі, вони ззаду, спереду у нас 19-го розміру, а ззаду у нас вони 20-го. Плюс вони різно широкі. Це таке виконання сучасних BMW зараз дуже часто зустрічається і на X, і на М3, і ось ми бачимо на М4, що ми ззаду маємо 285 на 30 на 20, а спереду у нас 19 колесо 275, 35, 19. Ось так воно виглядає. Ось так. Тут у нас встановлені заводські актуатори. Будуть підключатися. Ось раз. І ось у нас тут другий встановлений. Так, і що ми робимо далі у цій чудовій G82? А що ми робимо? Ми встановлюємо впускну систему Eventuri карбонову. Дивіться, скільки потрібно розібрати для того, щоб зняти стандартні короби. Ось у нас один короб знятий, другий, потім тут іде pipe, плюс ми ще міняємо два inlet pipe. До речі, ось так виглядає впускна система стандартна. Ось розбирається, знімається підсилювач, розпорка. Ось так виглядають inlet pipe и. Це можете подивитися, це стандартний pipe, який стоїть на турбіні, це вже тюнінг від Eventuri. Дивіться, який він збільшеного діаметру, наскільки він більший. Ось отак це виглядає. Плюс у нас цей пластик ми весь знімаємо. Ось так у нас виглядають повітряні фільтри. Лівий, правий. Вони не є сухими, вони обробляються спеціальним мастилом, яке окремо замовляється. Виконання у нас карбон іде. Ось такий лакований карбон.
Пайпи, до речі, пайп теж карбоновий, ось такий збільшеного діаметру, якщо можна подивитися в порівнянні зі стандартним. Плюс у нас ідуть такі ще повітрозабірники, термоекрани. Ось так і виглядає, теж лівий, правий. Ось така от у нас впускна система. Ми зняли блок керування двигуна, відправили його на розблокування, на unlock, для того, щоб потім прошити DME, залити stage. Так як у нас вже встановлена вихлопна система, зараз ми встановлюємо впуск і потім будемо вже її налаштовувати. Налаштовувати будемо вже після того, як ми отримаємо блок керування двигуном. До речі, чому робиться unlock двигуна і чому одразу неможливо прошити це? Ну, неможливо залити якийсь stage. Тому що після 6 місяцю 2020 року всі авто BMW, вони захищені від тюнінгу. Тобто все ПО, яке стоїть у BMW, воно захищено від тюнінгу. Це виробник BMW зробив так, щоб тюнери сюди не лазили. Але є люди, які це роблять. На жаль, вони не в Україні знаходяться. Ми відправляємо блок керування, платимо немаленькі гроші, щоб це зробити. І, на жаль, зараз у нас в Україні немає таких тюнерів, які могли б розблокувати тут на місці. Тому приходиться відправляти блок керування, це десь 2-3 тижні займає. І потім ми встановлюємо і далі вже дивимося, що людина хоче. І заливаємо Stage 1, Stage 2, Stage 3. Ну, в даному випадку у нас буде Stage 2.
Ми бачимо клапани відкриті, бачимо сідло, його стан. Це свідчить про те, що в нас ефективно працює масловідділювання, масляний сепаратор так званий.
Ось отак це все виглядає дуже круто. В порівнянні зі стандартним заднім дифузором і стандартними металевими накладками.
Якщо вам потрібно вдосконалити вихлопну систему, звертайтеся в Adrenalin Drive. Є в наявності багато вихлопних систем, Akrapovic, інші пускних систем. Зробимо, поставимо, налаштуємо, все зробимо.